Люди, які були в таборі Даніеля Дюбуа, переконують, британець перебуває в найкращій формі у своєму житті та буде більш рухливим. Неочікувані гості в кемпі Усика, відео з тренувального процесу та як виглядає зала, де готується український боксер. Як проходить підготовка чемпіона ай бі еф та об'єднаного чемпіона світу до бою за абсолюта. До мегафайту залишається рівно один місяць, отож давайте поглянемо, що коїться у їхніх кемпах. Отримуй ще більше емоцій від бою Усик Дюбуа разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Два роки тому ці хлопці стикалися між собою у Вроцлаві. Насправді відтоді змінилося досить багато чого. Даніель зразка дві тисячі двадцять третього року – це боєць вище середнього рівня, який не становив великої загрози для Сашка. Тоді Денні не мав якихось дійсно значущих перемог, а в першому важливому поєдинку він із тріском програв нокаутом Джо Джойсу. Ну просто тому, що голова репнула від такої кількості пропущених дзвінків. А той факт, що два роки тому він вийшов на Олександра Усика, так за нього йому треба дякувати двом людям – Френку Воррену і Тайсону Ф'юрі.
Frank, we're gonna have lockerheads. Bang, bang, bang.
Тайсону, тому що циган прямим текстом сказав Усику: або ти виходиш зі мною за маленький чек, або ти виходиш з Дюбуа теж за маленький чек. Ну а Ворену, тому що він як промоутер довів свого бійця до цього статусу претендента без жодної нормальної якоїсь перемоги. І до бою, і по ходу бою було видно, хто тут татусик. Спершу Денні нервував, коли дивився в очі чемпіону. На стадіоні в Польщі майже домашню підтримку отримав саме Олександр. А єдиний вагомий епізод для Динаміта по ходу поєдинку – це удар low blow. Різниця в класі була занадто відчутною. Цього разу не Польща, а Вемблі, Лондон, домашній майданчик для Динаміта. Цього разу Даніель уже не в статусі претендента і невідомого хлопця, а в статусі чемпіона за версією ай бі еф. Нехай із нюансами, що Усик так чи інакше віддав цей пояс Джошуа та Дюбуа. І сам Дюбуа вже постає не просто якимось хлопчиком з ростера Квінсбері, а бійцем, який зняв нулик в графі поразок у Херговіча та у Міллера, а також нокаутував Джошуа і загалом переміг їх усіх достроково. А взагалі, мені здається, цікаво зробити окремий ролик з перевагами та недоліками Усика і Дюбуа напередодні уже другого поєдинку. Давайте так, як тільки це відео перетне позначку в три тисячі лайків, ми з командою сідаємо робити великий розбір тактичний і, власне, переваг та недоліків Усика та Дюбуа напередодні великого поєдинку. Почнемо з команди. В Даніеля є кілька ключових осіб у тренувальному процесі. Ексцентричний тренер Дон Чарльз. У своїй публічній риториці він не добирає слів, кажучи, що одного короля Даніель поклав у вересні, а іншого от скоро прибере в липні. Один із найбільш активних пропагандистів по темі «Мого хлопчика обікрали, це був законний удар».
З-поміж інших відомих підопічних Чарльза можна відзначити хіба що Дерека Чісору. І, в принципі, більше нікого. З Чісорою він дійсно працював досить тривалий час і звів його в статус претендента, хоча й не зробив чемпіоном. На ці покоління, коли виступав Чісора, об'єктивно були кращі боксери. В цілому, якщо Денні працює з ним роками, то значить йому комфортно з цим тренером. Наскільки він універсальний спеціаліст, мені важко говорити, тому що, ну, навряд чи ми це побачимо по Даніелю Дюбуа. Мені здається, це той боєць, який не сильно здатний змінювати свій геймплан по ходу поєдинку або під конкретного суперника. І ще один член тренерського штабу – це Кіран Фаррелл. Якщо Чарльз стратег, то Фаррелл – це більше практик, який, наприклад, тримає лапи Даніелю. Йому лише тридцять чотири, і в минулому він сам боксер легкої ваги. Робота Фаррелла, якщо вірити британським медіа, полягає в тому, аби покращити швидкісні якості Даніеля. І ще одна важлива фігура в кемпі Дюбуа – це Самюель Отті, тренер з фізичної підготовки і людина, яка робить все для того, аби Даніель вийшов із найкращою витривалістю на кожен свій поєдинок. Теж уже не перший рік працює з британцем, і в цілому його роботу я оцінюю високо. Даніель від природи моцний кабан і потрібна якісна робота, аби ця машина могла проходити десять-дванадцять раундів. Бій із Міллером показав, що динаміт здатний давати газу в останніх раундах. Свою підготовку чемпіон ай бі еф традиційно проводить вдома, у Великобританії. І якщо вірити очевидцям, то до цього бою він підходить у своїй найкращій формі у житті. Медійник з пулу Queensberry Promotions Дев Санні заїхав у кемп до чемпіона ай бі еф. Звідти Санні показав, як динаміт лупить мішки, та підписав відео «Даніель у найкращій формі у своєму житті». Чи це дійсно так, покаже тільки бій. Я ж лише бачив, що на кінець травня, початок червня виглядав він досить таки кабанисто, я би так сказав, багато в ньому там ваги в цілому. Якщо порівняти його форму, коли він прям підходить до самого поєдинку, ось до прикладу те, як він виглядав перед боєм з Паркером, який так і не відбувся. Ну якось поменше в ньому ваги, поменше цієї зайвої ваги виглядає він трошки сухіше. Або ось його форма перед боєм із Джошуа. Ну видно, що маси в ньому поменше, а м'язи прорізаються більш чітко. На три останні бої динаміт показував від ста восьми до ста дванадцяти кілограмів. Думаю, десь в цьому діапазоні Денні заважить і цього разу. На що варто звернути увагу? Журналісти спершу ставлять питання боксеру, мовляв, у кого з цих хлопців важчий удар, ніж у самого Дюбуа. Він заперечує всіх. Усика взагалі типу не знає, а потім медіа акцентують ось на чому. Я бачив, як ти рухався, а ти дуже легкий на ногах. Чи це те, що ти тримаєш у своїй голові, що ти більше хочеш працювати на ближній нозі і домінувати фізично? Чи ти думаєш, що зможеш рухатися з ним? Я відчуваю, що зможу працювати і так, і так. Бокс, рухливість, робота на дальній нозі. Не на дальній, але ти можеш йти вперед і також боксувати. Ти не можеш просто йти вперед, як сантехнік. Як сантехнік.
Сміхуйочки в сторону, бо жарти про сантехніка – це не те, заради чого ми тут зібралися. Але взагалі цікаво те, що британський медійник відзначив те, що боксеру намагаються прищепити легкість у ногах. Тому що, ну, це взагалі не те, з чим раніше працював Даніель Дюбуа. Також по ходу кемпу до Дюбуа приїжджали різні медіа, та, звісно ж, він розказав усім, як переможе Усика. Динаміт приймає крижані ванни, які допомагають зменшити запалення та набряки та дозволяють швидше відновитися. А ще це психологічний ефект – залізти й побути там, де дійсно дискомфортно. Комп'ютер за двісті гривень.
What?
Я пропоную вам взяти участь у безпрограшній лотереї. Видання «Трибуна» розпочинає збір на п'ятсот тисяч гривень на дві автівки для наших захисників на торецький напрямок. Кожен, хто зробить донат на суму від двохсот гривень, автоматично бере участь у розіграші топового ігрового компа. Отакого красення може виграти кожен із вас, але найголовніше – підтримати сили оборони. двісті гривень – один квиток, чотириста гривень – два квитки, тисяча гривень – п'ять квитків і так далі. А безпрограшний він тому, що програють у ньому лише росіяни. Усі посилання та деталі збору будуть, власне, в описі під цим відео. Переходьте та донатьте на потреби наших захисників та захисниць. Ну і за комп позмагайтеся. Наскільки мені відомо, Олександр Усик разом із командою заїхали на табір в Іспанію приблизно в середині травня, тобто за два місяці до бою, а не на три, скільки зазвичай вимагає підготовка цього боксера. І тут перше питання: так що, Усик буде не готовий? Усик мало готується? Та ні, думаю, все зовсім не так. Справа в тому, що саме в Іспанію він заїхав за два місяці до поєдинку, але й перед тим Сашка можна було помітити на тренуваннях, зокрема в Києві в залі Dog and Grand CrossFit. І це було ще в березні, тому з тренувань надовго ніхто не випадав. А от в Іспанії сталися все ж невеличкі зміни. За моєю інформацією, команда Усика все ще перебуває в Гандії, провінція Валенсія, Іспанія, однак в межах міста змінила залу, в якій проводить свою підготовку. І тепер вона виглядає ось так. Це вже наш невеликий ексклюзив. Як бачите, залу повністю забрендували під стиль Усика. Кольори Ready to Fight, та можна побачити напис Undisputed. Як і на попередні поєдинки з Тайсоном Ф'юрі, Олександр Усик частково показує якісь фішки зі своєї підготовки у своєму тіктоці. Розпочалося все з цього ролику, де Усик у компанії Юрія Івановича Ткаченка демонструють хороший настрій на старті. Фішки з монетами, м'ячиками – це традиційна історія для Усика. Робота на фокус та реакцію. У кінці боксер доходить до того, що дає раду аж чотирьом кулькам. Відомий боксер Дмитро Митрофанов тягається з гравцем футбольного клубу «Полісся». Хто ж переможе?
Пахота і робота на фенбайку. Команда Усика незмінна. Старший тренер Юрій Іванович Ткаченко. Йому допомагає Сергій Лапін, який також є директором команди. Разом із ними також готується Даніель Лапін, напівтяж, який також проведе поєдинок в карді Усик Дюбуа два. Ще відзначу польського спеціаліста Якуба Чицького. Це тренер з фізпідготовки. Також у таборі Усика перебуває Дмитро Митрофанов. Востаннє він боксував в першому поєдинку Усик Дюбуа і за два роки, в принципі, жодних новин, жодних звісток про його поєдинки. А команда Усика провела ще медіадень під час своєї підготовки.
I'm doing good, hello.
Туди запросили сі ен ен, бі бі сі, DAZN, The Ring, Daily Mail і Сашко, зокрема, залишив меседж своєму супернику.
Hey, Daniel, please be careful for you prepare, uh, for your sparring. Good luck, my friend.
Alexander.
Опа, а це в нас що таке? Ось таким от Олександра Усика застали медіа на початку червня. Не беруся стверджувати, що це було, як це сталося, але сам факт. Ось такий от фінгал підсвітили закордонні медіа під час підготовки Олександра Усика на бій з Дюбуа. Також українець показав цікаву вправу на ноги. Як думаєте, скільки кілограмів у цей час тягне боксер? Пишіть свої варіанти в коментарях під відео. Ані Усик, ані Дюбуа не палять своїх спарних партнерів перед боєм, принаймні поки що. З того, що я проглянув, то мені здається, команді Дюбуа дуже непросто з підбором спарних партнерів під Олександра Усика. Окрім самого факту, що його стиль не дуже типовий для хевівейту, він не є простим. Момент ще в тому, що я проглянув тих, хто допомагав готуватися Тайсону Ф'юрі. Ну там реально всі зайняті. Ітаума має бій, да і по рівню вже трошки не підходить. Лерена виступить у карді Усик Дюбуа проти іншого по типажу суперника. І так іще з кількома хлопцями з Британії, і не тільки. Вони всі просто буквально зайняті вже своїми поєдинками, які теж можуть, власне, відбутися в цей час. З тих, хто гіпотетично може бути в таборі Дюбуа, не стверджую, але припускаю, це Жан Кособуцький. Але перевіримо. Думаю, що скоро ми дізнаємось, чи це дійсно так. Сашку спарних партнерів знайти набагато легше, тому що і стиль, і фізичні дані Даніеля Дюбуа трошки більш зрозумілі для належного підбору. Як і раніше, команда Усика оголосила про відкритий пошук спаринг-партнерів на платформі Ready to Fight. У такий спосіб їм стабільно вдавалося залучити до десятка людей, щоправда, лише одиниці затримувалися до кінця табору. І один таки зголосився. В кемп до Усика завітали колишній чемпіон ліги Беллатор Ярослав Амосов та його нинішній тренер Єгор Голуб. І відомо, що боєць ем ем а та боксер провели спаринг. По-дружньому, звісно, бо і вага, і база там геть різні. А закінчили все цікавим таким відосом.
Hey guys, uh, we change experience for uh, world champion for Bellator, Yaroslav Amosov.
This is future world champion uh, U F C. Dana, please. Uh, yeah, yeah, send, send contract, bro.
Give me contract.
I serious.
Це наразі все, що відомо про кемпи боксерів за місяць до бою за статус абсолютного чемпіона світу у хевівейті. А якщо ви пропустили наш відос про звіра хевівейту, який просто ламає щелепи з одного удару, то come on, не пропускайте, дивіться його в ролику за підказкою. Ну а з вами незмінно банда каналу Тайк Майсон. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!